Мережею шириться відео, на якому вчитель б'є школяра посеред класу. Хлопець сів на землю та закрився від педагога руками, однак той продовжив бити його ногою. Інцидент стався в Хотинській школі, що на Рівненщині. У навчальному закладі заявили, що побиття сталося напередодні на перерві між заняттями. Втім, до керівництва закладу жодних звернень від учня, однокласників чи батьків не надходило. Водночас вчителя вже відсторонили від роботи.
Сьогодні директором опорного закладу було видано наказ про відсторонення викладача від занять і була здійснена заміна. Триває службове розслідування. Наразі ми спілкуємося зі свідками, батьками та викладачем щодо цього випадку. Повідомили у навчальному закладі у коментарі місцевим ЗМІ.
У соціальних мережах користувачі впізнали вчителя. Ним виявився вчитель фізичної культури. У коментарях думки щодо інциденту розділились. Чимало людей відзначили, що особисто знають педагога. Мовляв, він урівноважений і ніколи не бив учнів.
Він був моїм вчителем фізкультури, знаю його тільки з хорошої сторони. В цій ситуації не виправдовую його, але і добре знаю поведінку сучасних дітей, аби довести і зняти на відео і посміятися.
Фізрука знаю дуже давно і з найкращої сторони. Щоб вивести цю людину з себе, треба школу з ніг на голову перевернути.
Що б не сталося, але бити дитину він не мав ніякого права.